Хтось має струснути Вашингтон. В нас забрали робочі місця і вивезли за кордон. Благослови нас, Господь.
Я глибоко вірю в Конституцію. І я проти корупції в Білому домі. Я хочу, щоб були правильні призначення в Конституційному суді.
He's going to be tough on
Він буде жорсткішим у боротьбі з тероризмом.
terrorism and the pay to play, just all the dirty, underhanded things she's done, and she would just continue the things that Obama has been doing.
Мене хвилюють імейли Клінтон, а ще вона продовжить робити те, що робив Обама впродовж 8 років, а це був жах для країни.
That's been horrible for the country.
Особисто я вірю, що вони обоє мають бути за ґратами.
Personally, I believe both of them should be thrown in jail.
Він чоловік з планом. Я не збираюся відповідати на запитання. Фотографуй, там все написано.
У Трампа чудова репутація. Він виховав дітей так, що вони працюють. І він говорить те, у що вірить. Те, що він робив 11 років тому, погляньмо на себе, нам всім є що приховувати зі старих вчинків. Я підтримую Трампа не за те, що він зробив, а за те, що він ще зробить.
Чекаю від Дональда правди, тої, яку він говорить щоразу. Я вірю, що він зробить Америку кращою. Він знає, як рятувати економіку. Ми маємо зробити Америку великою знов. Америка понад усе.
Геть-геть скоро сюди, на аеродром Вілмінгтона, в маленького містечка в штаті Огайо, прилетить Дональд Трамп, кандидат від республіканців. Я маю сказати, що закордонним журналістам на самому мітингу працювати з професійною технікою заборонено і надають перевагу ніби місцевим медіа, але загалом є історія про те, що взагалі Трамп розповідає своїм виборцям, його кампанія побудована на тому, що медіа якось змовилася проти нього, тому любові особливої немає. Все одно, звісно, туди потраплю. Що ж треба сказати? Ви бачите цей величезний аеропорт, бачите тільки його частинку, але це теж дуже знакова річ, яка пояснює багато чого, чому все відбувається саме в Огайо, саме тут. У 2008 році під час економічної кризи велика компанія DHL просто закрила своє виробництво, перевела його кудись за кордон, і 8 тисяч людей залишилися без роботи.
Це, очевидно, велика кількість людей, які зараз говорять про те, що говорить Трамп. Забирають наші робочі місця, вивозять економіку. Є великий-великий сантимент такого відчуття, що зрада, все, нас зрадили. З іншого боку, якщо вже довше поговорити з людьми, які живуть в цьому дуже симпатичному містечку, де в коледжі все гаразд, де дуже багато там різних речей відбуваються, є інші люди, які повернулися в цей дім, намагаються створити якісь сільськогосподарське виробництво, місцеві базарчики. В цьому аеропорту, можливо, запрацює компанія Amazon, інтернет-компанія, яка буде заміною, власне, того, що відбувалося от стільки років тому. Тож, по великому рахунку, це також боротьба між такою злістю і ностальгією за минулим, якого можливо не повернути, і тими, хто щось намагається зробити і все ж таки, можливо, не дуже переконливо це робить. Тож подивимося, як воно буде, а історія про цю частину світу, насправді, от про цю частину на території Огайо є, насправді, напевно, і історією про нас всіх, і про весь світ, яку варто почути і зрозуміти.
It's a very Republican area.
Це дуже республіканська територія.
Filmmaker Michael Moore came here because it is so Republican.
Документаліст Майкл Мур знімав, бо тут республіканці затяті.
And I think he came back here because it's part of Ohio.
Трамп сюди приїхав, бо йому ну дуже треба здобути Огайо.
What the most?
Він дуже класний. В чому саме?
What the most?
В усьому. Все, що він каже, класно. Мені до вподоби, що його не збиває з пантелику вся та брехня, яку про нього вигадують. І мені подобається бачити такі натовпи. Стільки людей знають, що це просто брехня і що навіть соцопитуванням не можна довіряти. І він побудує стіну!
Нумо, Трамп 2016, дитинко!
Thank you very much. Wow. The media
Медіа змовилися проти нас.
system so many times. You see this.
Система сфальсифікована.
I mean, you have things going on that are incredible.
Знайшли ще 650 тисяч імейлів Клінтон, яких досі не бачили.
That includes the discovery of another 650,000 emails. She's guilty.
Вона винна.
If she ever got into the Oval Office, Hillary and her corrupt friends would rob this country blind.
Якщо Гілларі очолить офіс, вона та її корумповані друзі обберуть країну до нитки. Я тут, щоби побороти корупцію.
Government corruption.
Трамп пояснює те, про що часто говорив. По-перше, якщо прийде до влади, скасує Обамакер, реформу охорони здоров'я, яка давала можливість страхувати людей менш заможних. Публіка підтримує. Побудуємо стіну проти мексиканців за рахунок Мексики. Ну, якось спростували вже, що, можливо, Мексика і не погодиться, але говорить про те, що ветерани в Сполучених Штатах отримують гіршу турботу, аніж мігранти з різних країн. Сирійців, будь-яких біженців не допустять, бо виростять терористів, радикалів, екстремістів, і не треба їх сюди пускати. Глобальне потепління, заберемо гроші, які ми віддаємо зараз в ООН, і пустимо їх на якусь інфраструктуру, а будемо розповсюджувати газ, сланцевий газ, нафту і вугілля, і повернемо роботи до такими, як вони колись були. Фактично, ну, це основна така думка. А далі все про Гілларі, яка є злочинницею, а Обама її підтримує. Ну, в принципі, все те, що ми вже не раз чули.
Thank you. Thank you, everybody.
Що ж Трампу точно вдалося використати все незадоволення, яке накопичилося в багатьох різних людей, різних груп, і використати його на свою користь.